Добрий день! Вас вітають учасниці гуртка «Креатив» відокремленого структурного підрозділу Харківський фаховий коледж харчової промисловості Державного біотехнологічного університету.
Пропонуємо вашій увазі творчий проєкт «Меценати, які привезли в Україну твори світових геніїв живопису, скульптури та посуд».
У всі часи були люди, які сприяли науці та мистецтву. Їх називали меценатами.
Сьогодні ми розкажемо історію подружжя, яке більш за все любило один одного, та мистецтво. Їх називають пристрасними колекціонерами та загадковими українцями. Саме їм вдалося зібрати у Києві найбільшу колекцію мистецьких творів з усього світу.
Завдяки цьому подружжю українці мають змогу побачити шедеври Тіціана, Перуджино та Рубенса.
Як ви вже здогадалися, мова буде йти про Богдана та Варвару Ханенків.
Так хто ж такий подружжя Ханенків?
Це меценати, які привезли в Україну твори світових геніїв живопису, скульптуру та посуд. А їх головною метою було, аби ці шедеври побачили якомога більше українців.
Богдан – нащадок давнього українського роду Ханенків. Серед його предків – гетьман Правобережної України Михайло Ханенко.
Варвара була старшою донькою у сім'ї найзначнішого українського підприємця та благодійника Ніколи Терещенка.
Пара Ханенків мала невелику різницю у віці і побралася в молодості. Подружжя жило у Санкт-Петербурзі, Варшаві, а з тисяча вісімсот вісімдесят першого осіло у Києві.
Ханенки ще у молодості зацікавились колекціонуванням. Вони купували картини старих майстрів, особливо італійських живописців. Також вони мали смак на скульптуру, порцеляну та інші вироби декоративно-ужиткового мистецтва.
Коли Богдан і Варвара переїжджали до Києва, їм довелося купувати для перевезення картин майже половину вагона.
Для зберігання мистецького скарбу у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Ханенки побудували будинок у стилі італійського палаццо.
Хоча подружжя найбільш відоме завдяки мистецькій колекції, їхня меценатська діяльність цим не обмежувалася.
Ханенки активно підтримували освіту і культуру. Наприклад, Варвара організувала ремісничу школу у своєму маєтку в Київській губернії, а ще виділяла кошти на будівництво і підтримку інших шкіл.
Ханенки були меценатами науки, зокрема археологічних досліджень, підтримували розкопки у Причорномор'ї та на Київщині.
Богдан Ханенко був одним із організаторів заснування Київського художнього, промислового і наукового музею.
Утім, мистецька колекція залишається основним досягненням меценатів. Під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Варвара мала можливість вивезти твори у Німеччину і створити музей там. Це мало гарантувати безпечне та комфортне життя.
Але вона вирішила не відступати від омріяної мети і таки створити музей у Києві.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році меценатка подарувала колекцію Українській академії наук. З радянських часів музей було націоналізовано, а ім'я засновників прибрали з назви музею.
Справедливість відновилася після проголошення незалежності України, коли колекції повернули імена засновників.
Зараз Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків – одне з найбільших зібрань світового мистецтва в Україні.
десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року неподалік від музею впала російська ракета. На щастя, будівля вціліла. Колекція Ханенків для українців та світу дуже цінна, тому працівники музею оберігають експонати. Зараз усі артефакти заховані.
Але ми віримо, що завдяки З С У зовсім скоро гості музею зможуть знову насолоджуватись експонатами, які усе своє життя колекціонувала подружжя Ханенків. Колекціонувала, щоб ми могли їх побачити.
Як бачимо, справа, народжена серцями Богом дарованої захисниці, стала вічним нагадуванням нащадкам про силу кохання та народженого ним світла прекрасного.
Дякуємо за увагу! Сподіваємося, вам було цікаво.